Насіння ріпаку Янош – це середньопізній гібрид німецької селекції Лемпке з високою стабільністю та адаптацією до стресових умов вирощування. Потенціал урожайності – сорок п'ять п'ятдесят центнерів з гектара. Гібрид формує потужну рослину з інтенсивним осіннім розвитком, завдяки чому може висіватися навіть у пізні строки. Зимостійкість – на рівні дев'яти балів, посухостійкість – вісім. Весною Янош дуже швидко відновлює вегетацію та ефективно використовує накопичену вологу. Рослини мають середню до високої висоти, гарну облистненість, середньопізнє цвітіння і високу інтенсивність гілкування. Гібрид забезпечує стабільне формування врожаю навіть на фоні нестабільного забезпечення вологою чи поживними речовинами. Головна перевага Яноша – надзвичайно високий рівень стійкості до фомозу завдяки гену ер ел ем сім. Крім того, він толерантний до склеротиніозу та вертицильозу, стійкий до вилягання і не схильний до розтріскування стручків. Також має вбудовану генетичну стійкість до вірусу пожовтіння турнепсу. Гібрид добре реагує на внесення азоту і працює як за мінімальних, так і за високих його доз. Рекомендований для вирощування в усіх кліматичних зонах України, Поліссі, лісостепу та степу. Ріпак Янош – це ідеальний вибір для тих, хто шукає надійність, адаптивність і врожайність навіть у нестабільних умовах.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.